Вітаємо на каналі evomoto. Сьогодні ми протестуємо, чи можна їздити на Elwinn ETB 126 взимку. Скутер заряджений майже повністю. Це зараз 64 вольта, повний заряд 68. Отже, майже повністю заряджений. Поїхали.
Eagle double G. Eagle double G. Top dog, bite 'em all, yeah, I'm burning it up. DPGC, you should be turning it up. CPT, LBC, yeah, we hooking back up. And when they bang this in the club, baby, you got to get up. Cuz homies, thug homies, yeah, they giving it up. Low life, yo life, boy, we living it up. Take
Як бачите, можна. На вулиці плюс, кашка, ну, саме більше те, що от ми любимо. Резина стоїть всесезонка, є можливість поставити більш шиповану. Тобто, хто буде їздити взимку, такий варіант можливий. За додатковими питаннями та комплектаціями звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Дякую.